Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а це вже третє відео на тему англійська геймеру. Сьогодні поговоримо про відеокурси, по яких ми будемо навчатись. За допомогою цього матеріалу я заощаджу вам місяці життя. Повірте, на початку я витратив купу часу тільки на те, щоб зрозуміти, як само мені навчатись і де. Це один з мінусів самостійного навчання. Ви не знаєте, за що братись і що вивчати. Посилання на всі курси будуть під відео або в коментарях. Погані новини, що немає повноцінних безкоштовних курсів на українській мові, Так-то україномовних каналів по вивченню англійської і тролева торба, але там здебільшого відоси на загальні теми. Я знайшов тільки ось цього хлопця. В нього канал UA English Мнемотехніки, де ви зможете знайти списки відтворення з десятками відео про граматику. І тут також є плейліст англійська для початківців, що теж дуже добре. Можна дивитись і черпати якусь інформацію, роз'яснює гарно. Але нам цього недостатньо. Нам потрібні повноцінні курси по рівням. щоб ми розпочали з нуля і закінчили тим самим Intermediate або Upper Intermediate. І щоб все було з прикладами та практикою. Україномовний Ютуб тільки розпочинає свою дорогу. Можливо, в майбутньому хтось зробить такий курс на українській мові. Але це буду не я, тому що нагадую, я не вчитель і нічого вас не вчу. Я учень, який ділиться своїм досвідом. Гарні новини, що ми маємо український канал від вчителя Олени Вікторовни Вогнистої і її ресурс Ok English. Вона з Одеси і має на своєму каналі купу безкоштовних курсів від початкового рівня і до рівня Advanced. Ці курси вона створила на основі знаменитих та визнаних в усьому світі підручників серії Grammar in Use. В неї є список відтворення початкової граматики рівня a 1 та A2, які створено по підручнику Essential Grammar in Use. В народі його називають Червоний Мёрфі» через червону обкладинку і ім'я автора підручника. Якщо ви подивитесь на структуру плейлиста, то ви помітите, що поміж заняттями в нас є додаткові відео з прикладами. Це її особиста ініціатива. Для кожної теми вона створила додаткове відео з прикладами, що є дуже круто. Наступний список відтворення для рівнів B1 та B2, які створено по підручнику English Grammar in Use в народі Sini Мерфі». Закінчивши цей плейліст, ви знатимете всю граматику англійської мови та ключову лексику. І останній плейліст на 100 занять для рівня C1 Advanced, який створено по підручнику Advanced Grammar in Use. Тобто ми маємо всю граматику англійської мови, повний курс від професіонала, досвідченої дипломованої української вчительки і повністю безкоштовно. Сідайте і навчайтесь. Як додаток до плейліста для початківців, тощо Essential Grammar In Use. В неї ще є курс під назвою English Vocabulary In Use. Це плейліст з 60 занять, який містить 1200 найнеобхідніших слів для початківців. Ще в неї є декілька плейлістів по лексиці, як, наприклад, плейліст топ 100 розмовних англійських фраз. Або 150 англійських фраз для розмови. Коротше, дуже крутий канал з величезною кількістю граматики для повноцінного вивчення англійської мови. Я особисто пройшов червоний мрфі, синій мерфі і той плейліст, що 1200 слів. Просунуту граматику вже не вивчав, бо я бачив, що того, що я вже знав, мені більш ніж достатньо. Які мінуси і взагалі питання можуть виникнути по курсам? По-перше, канал повністю на російській мові. Це мінус? Ну, звичайно, що так. По-друге, можуть виникнути питання по актуальності цих підручників. Усі ці підручники мають різні видання. Тобто один і той самий підручник має 4 чи 5 різних видань. Наприклад, перша книга червоного мерфі вийшла десь в середині 90-х, а четверта у 2015-му. Олена навчає по третьому. Відрізняються вони мінімально і тільки словами. За це не хвилюйтесь. Граматика та сама, що і всюди. По-третє, якість відео та аудіо часом дуже погане, але вона працює над цим і потроху замінює старі відео. Таких, що зовсім поганих, залишилось дуже мало, тож все не так і погано. По четверте, все ж таки важкувато для повного нуля. Якщо ви знали мову на будь-якому рівні і підзабули, якщо ви гарно навчались в школі чи в універі і розумієте, що таке англійська мова та як вона влаштована, то ці курси саме для вас. Ніяких проблем не буде. А якщо ж ви повний нуль, як був я, то буде важко. Щоб ви розуміли мій рівень, коли я розпочинав навчатись, для мене було таким відкриттям, що для того, щоб запитати щось, треба додавати якесь дучі даз. Я був просто в шоці, що за дудас? Хто що нюхав, коли це вигадував. Тобто можна сказати, що не нульові знання, а навіть в мінус пішло, якщо я не знав навіть те, що бабці під під'їздом знають. Понавчавшись трохи по плейлістам Олени, я зрозумів, що це дуже важко для мене. Треба щось легше. Тому йдемо далі. Вивчення мови за допомогою додатків дуже класна тема для новачків. І якраз те, що нам і треба, закласти фундамент англійської мови перед серйозними курсами, щоб не було так важко. Скажу одразу: якщо ви думаєте, що можна вивчити мову тільки в додатках, то навіть і не мрійте. Є люди, які сидять в цих додатках роками і нічого не вміють. Ну, окрім тицяння пальцем по екрану. Тут вони непереможні майстри просто. Тож малою кров'ю відбутися не вийде, навіть не розраховуйте. Розглянемо найпопулярніші, наприклад, Duolingo. Безкоштовний додаток, який доступний як на смартфоні, так і веб-сайтом в браузері. Навчання подається в ігровій формі і все йде по порядку тема за темою. Тут ви потроху тренуєте усі навички одразу. Будете і говорити, і слухати, вчити слова. Та складати речення, перекладати і так далі. Все просто і зрозуміло. Загалом можливостей тут дуже багато. Тож спробуйте декілька місяців перед курсами Олени Вогнистої. Наступний додаток це Іва. Тут матеріал як для новачків, так і для середнього рівня. Вивчення мови йде по рівням та вашим потребам, а потім і по темам. Тем дуже багато. Тут як і загальні, так і специфічні. В них ви знайдете і набори слів. І це майже все по уривкам з кіно. Наразі дуже модно навчатись по уривкам з фільмів, і цей застосунок не відстає. Ще додаток має бібліотеку як з адаптованими книгами, так і в оригіналі. Якщо захочете їх озвучити, то така опція є, але читатиме робот, а не жива людина. Тому я б таке не рекомендував. В майбутніх відео я покажу, де завантажувати безкоштовні аудіокниги, які читають люди, і як з ними працювати. Ще тут є ігри. Досить крутий додаток, мені сподобався. Працюйте з цим. Додатками якомога інтенсивніше, щоб вже почати звикати до того, що ви вивчаєте іноземну мову. Хочу сказати, що додатки є дуже крутими помічниками у вивченні іноземних мов, як додаткова практика до основного курсу. Тобто залишати їх, коли ви візьметесь за більш серйозні курси, не потрібно. Ви тут завжди знайдете для себе щось нове. Вони ще різні. Наприклад, тут є такі, за допомогою яких можна вивчати слова, як, наприклад, додаток Words. Є такі, що допомагають відпрацьовувати промову, як додаток Манлі. Треба потренувати навичку сприйняття мови на слух. Додаток Lux English Podcast до ваших послуг. Або ж додаток Cake, якщо хочете вивчати мову по кіно. Спробуйте, чому ні. Загалом їх дуже багато і нові виходять майже щотижня безперервним потоком. В подальших відео ми розглянемо декілька додатків для практики розмовної навички та пошуку співрозмовників. Коротше, що стицяти по дорозі на роботу, чому би ні. Зверніть увагу на наступні важливі рекомендації. По-перше, не поспішайте. У кожної людини свої можливості. Вище голови не стрибнете. Якщо будете перенавантажувати свою макітру, ви дуже швидко закінчитесь. Налаштовуйтесь на довгу роботу одразу. Беріть темп, в якому ви впевнено справляєтесь з матеріалом і підтримуйте цей темп. Планомірно, крок за кроком вивчаємо мову. Поспіх тут ворог. По-друге, завантажуйте плейлісти до себе на ПК. Ютубери це такі люди, як метелики. Наразі він є. А тоді кліпнули оком і його вже немає. Канал заблокували, або він сам образився і видалив, або ще десятки або. Тому шукайте десь програму Media Human YouTube Downloader. Вона вміє завантажувати плейлістами. Тож зберігайте списки відтворення, які вивчаєте в себе на ПК. Повірте, коли зникне курс, по якому ви вже навчаєтесь 8 місяців, наприклад, весело не буде. По-третє, не перепроходьте плейлісти по декілька разів. Боже, це така дичина, що просто немає слів. Я стільки людей бачив в коментарях, що от, я пройшов 100 уроків, почну, мабуть, що спочатку, щоб краще закріпити матеріал. Не робіть так. Друзі, ваш ентузіазм і ваша мотивація, вони не гумові, вони закінчуються. І якщо ви будете так робити, то ви і до половини запланованого не дійдете. Повторювати так, це треба обов'язково, особливо важкі теми. Але починати заново весь курс навіть не думайте, це дурня. Намагайтесь розбирати матеріал як треба одразу. Ми не топчемося на місці, ми йдемо тільки вперед. Дуже сподіваюся, що після розквіту українського YouTube з'являться і україномовні курси. Англійська це дуже актуальна мова і тема для каналу, тож схрещуємо пальці. На цьому це все. До зустрічі в наступному відео.